Коли ж готувати гарбуза, коли не зараз? Сьогодні приготуємо гарбузовий крем-супчик. Друзі, це, знаєте, це не просто супчик, це саме здоров'я. Спробуйте і переконайтесь. Нам знадобиться 300 грам куриної грудки. М'ясо виймаємо після того, як зварилось, а бульйончик залишаємо, він нам ще знадобиться. Беремо пів кіло гарбуза і ріжемо на маленькі кусочки. Також знадобиться одна цибулька, а ріжемо теж на невеличкі кусочки. Також знадобиться 1-2 зубчика чеснока, крошимо його мілко-мілко-мілко. Далі беремо каструльку, беріть таку величеньку, ось в якій ви вже будете варити суп. Туди додаємо соняшникову олію і потім додаємо ще вершкове масло обов'язково. Коли все це трошечки розтане, додаємо туди цибульку і чесничок. Хай все це протушиться десь хвилиночок 10. Поки тушиться цибулька і часничок, нарізаємо десь 6 картопельок і одну морквинку. Нарізаємо такими невеликими шматочками.
Друзі, далі додаємо гарбузик і заливаємо трошечки кип'яченою водичкою, але трошечки, не щоб вона покривала повністю весь гарбузик, а трошечки-трошечки наливаємо. Після того, як ви залили водичкою, хай прокипить, десь хвилинок, може хвилинок 5. Після того додаємо картопельку, ви мали раніше ще її порізати на шматочки, на невеличкі шматочки. Потім накриваємо кришечкою, хай ще це діло протушиться трошечки, хвилиночок теж 5. Потім нарізаємо морквину, додаємо морквину, ще заливаємо трошечки кип'яченою водичкою. Ще раз додам, кип'яченою водичкою. Друзі, пам'ятаєте, я казала, що бульйончик не виливаємо. Так от зараз виливаємо бульйончик, і от щоб він покривав вже повністю наші овочі, щоб вони добре-добре-добре проварились. Коли залили бульйончиком, обов'язково посолити, поперчити по смаку і варити десь хвилиночок 15. Друзі, коли наш супчик зварився, перемолюємо в блендері і в кінці додаємо курине філе, яке ми зварили ще на початку. І це весь рецепт. Готувати просто, виходить дуже смачно, аромат просто чудовий, просто чудовий. В кінці можна додати трошечки зелені і так вже подавати на стіл. Насолоджуйтесь цим чудовим осіннім рецептиком. Всім бажаю гарного апетиту. Дякую за увагу!